Навчити дітей бути конкурентноспроможними в майбутньому та реалізувати себе у житті – одне з завдань, що ставлять в Ларжанському ліцеї Саф'янівської громади. У травні в навчальному закладі стартував проєкт «Соціальне шкільне дитяче підприємство». Щоб дізнатися більше про діяльність підприємства і його продукцію, ми направилися до Ларжанського ліцею.
Ідея створення соціально-школьного підприємства, яка якраз була направлена на те, щоб діти змогли спробувати себе в чомусь новому, і це нове було для них цікаво, щоб вони свої навички, які набували під час навчання, могли реалізовувати на практиці і розуміли, навіщо вони їм взагалі потрібні.
Ідея створення соціального шкільного підприємства належить директору ліцею. Розпочинали його діяльність двоє людей – куратор, вчитель та керівник, учениця Поліна. Вона також веде бухгалтерію. І почалося все з опанування швейних машинок.
Коли я прийшла, то ми починали все навчання з нулю е, разом з Тетяною Анатоліївною. На цьому підприємстві мені дуже цікаво, тут дуже е, добрі та креативні дівчатка.
Головне, до підприємства можна долучитися за власним бажанням та спробувати себе. Починали з найпростішого та удосконалювали свої навички.
Дети добавлялись, и с каждым нужно было посидеть, показать. Я говорю, вы должны шить до автоматизма. Ну и потом, с чего мы начнем, не имея ничего, денег ноль. Вот я предложила, говорю, давайте попробуем шить сумки, шоперы. Вот. Кинули клич, у кого есть дома старые джинсы? Один принес, второй принес, третий принес. И так дело пошло.
Сумки вийшли особливі. Виконавці направили свої зусилля на те, щоб їхні вироби були впізнавані та в єдиному екземплярі. Дівчата швидко розпродали їх на ярмарку. Потім почали розписувати футболки фарбами за різною тематикою.
Цю сумку я робила для своєї мами на її день народження. Їй вона дуже сподобалась і мені теж. Я все робила сама від, від вишивки до малюнку.
Сумка вже продана, а цю футболку я зробила власноруч. Оце, отака футболка.
Я тільки нещодавно сюди прийшла. Я поки не зробила не жодну роботу не зробила, але я вчусь ще. Я хочу навчитися гарно шити, гарно робити, щоб поступити на мою професію, добре продавати, добре шити.
Дівчата розуміють, що успіх підприємства залежить від згуртованості команди. Не на шкоду навчанню вони працюють кілька годин по суботах.
Я зараз роблю <clears throat> косметичку, але в мене є вже дві готові роботи.
Це перша моя робота, це сумка перевертиш. Це друга моя робота, вона теж перевертиш. Ось ця сімдесят гривень, ця п'ятдесят.
Ну, десь в сьомому-шостому класі у нас появився такий курс, як фінансова грамотність, де ми навчалися правильно враховувати бюджет, як його правильно розподіляти та як правильно, ну, куди, як тратити гроші.
Отож, дівчата навчилися виробляти якісні та нестандартні речі та знають, як їх реалізувати. Тепер школярки почали працювати на замовлення, а також готують різні речі на новорічні свята.
Ми вирішили з групою те, що перший та, може, якщо вийде другий е, дохід, піде на тканини, е, голки, нитки та тому подібне. А вже якщо добре піде діло, то буде і заробітна плата.
Мы сейчас очень активно собираем купола от зонтов, которые уже отслужили свое. Купола срезаем, и очень красивые получаются сумки для отдыха, для пляжа. Мы будем шить тапки комнатные, пушистые, мягкие, в которых не холодно. Это тоже все абсолютно будет из бросового материала. Мы уже насобирали, и кусочки меха у нас там есть, и драповые пальто старые нам на, наприносили.
Зараз ми знаходимося на второму, на другому етапі реалізації проєкту «Соціальне шкільне підприємство», а саме це ознайомлення з законодавчою базою. Адже соціальне шкільне підприємство – це не просто щось виготовити, вміти реалізувати і так далі. Головне, щоб воно все відбувалося все в законному русі. Оцей установчий період, він дуже важливий. Він займає багато часу, багато зусиль, але його треба пройти для того, щоб в майбутньому діти, коли завершать навчання в школі, змогли для себе, хто цим захоче займатися, вони зараз спробують для себе створити вже своє власне підприємство, і це буде вже не спільний наш успіх, а буде успіх кожного з них.
Колективу соціального шкільного підприємства ще належить вивчити податкове законодавство та знати, як правильно зареєструвати виробничу установу, які служби і структури цим займаються. Потрібно навчитися розрахувати заробітну плату, правильно збалансувати бюджет підприємства, щоб він приносив дохід. Наталя Слободяна, Юрій Слободяна, інформаційна агенція Юг Today.